Так, ну що, всім привіт! Е, рада вас бачити, боже, в мене давно так не було трансляції, я вже забула, що вам треба казати. <laughs> Я якось трохи розгубилася. Так, дивіться, сьогодні ми з вами будемо обирати переможця. Е, я не просто так написала від одного до двадцяти п'яти, бо це саме такі числа, які отримали наші учасники. І цього разу я зробила таке виключення, раніше я такого не робила, а цього разу я вирішила зробити трохи по-іншому. І цього разу в нас там, наприклад, хто брав участь, міг брати участь з декількома номерами, в залежності від суми вашого донату, щоб це було чесно, бо я вирішила, що якось нечесно, коли виграють люди, які там задонатили десять гривень, наприклад, а не виграють ті, які задонатили сімдесят, тому я вирішила врівноважити шанси усіх і, відповідно, кожні десять гривень був ваш номер. Тобто, відповідно, ті, хто задонатив двадцять гривень, мали два номери, хто задонатив тридцять три номери, але все одно може виграти, звісно, будь-то. Ось, тому так, і всі номери ви вже знаєте. Я вже всім написала особисто, тому ви всі вже знаєте свої номери. Всіх, кого знайшла, хто писав свій нік в Instagram, я всім вам написала. Дуже дивно, що в нас сьогодні не підключаються чомусь. Мені пише, що один тільки, тільки учасник, дуже дивно, я не знаю чому. Але ладно, подивитись тоді в записі, думаю, нічого страшного. Все одно оберу когось, і ви вже дізнаєтесь, хто це. Ось. Так, друзі, чому мені пише, що сталася помилка? Скажіть, будь ласка, чи все у вас окей? А як ви скажете, якщо ви не знаєте? Чекайте. Наче все окей. О, Маша, привіт! Все, бачу, що ви під'єднуєтесь. Так, напевно, все окей тоді. Давайте генерувати тоді число. Я сподіваюся, думаю, навіть як записати, раптом що? Піде не так. Катюша, все ок. О, добре, все, всім привіт. Добре, раз ок, тоді генеруємо. У нас двадцять п'ять номерків вийшло. Ну, відповідно, це не двадцять п'ять учасників, не хвилюйтесь, учасників всього п'ять або шість. Ось в мене в таблиці шість учасників, тому не хвилюйтесь. <laughs> Всіх рівні шанси. Так, ви підключаєтесь, бо мені просто дуже хочеться, щоб переможець був під час прямої трансляції, якщо чесно, я тому тягну. Е, мені просто дуже хочеться побачити ваші емоції. Буде дуже прикольно, якщо людина, яка виграє, буде зараз тут. Це буде класно. Сармат, привіт! <laughs> Сьогодні тільки розіграш. А, тільки розіграш, так. У мене останній час щось немає настрою на стріми, тому поки що тільки розіграш. Так, друзі, у мене музичка десь пропала. О. Все, давайте генерую тоді, якщо вже є люди. Окей, все. Тримайте кулачки. п'ять. Так, цифра п'ять, в кого вона?
Вона в першого учасника, якого нік Інстаграм, я, до речі, не знаю. <laughs> Я намагалась в Інстаграм, блін, я намагалась знайти цю людину в Інстаграм, але вона не відгукнулася. Тому, Катя, ви виграли, я вас вітаю. <laughs> Тепер напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм, щоб я з вами змогла зв'язатись і ви отримали свій приз. Ось так. Та Катя, яку не могли знайти. Так, <laughs> та Катя, яку я вже не шукала і не могла знайти. Я сподіваюся, що ви тепер знайдетесь, бо ви виграли в мене на вибір або хеллоуінські ці ставпаки, це спокі, або паранормальне, або будь-який кіт на ваш вибір. Тому напишіть мені, будь ласка, і я вас вітаю з перемогою. Випала та Катя. <laughs> Так. Я шукала серед е, інших Кать, які мені <laughs> зазвичай писали, але ту саму Катю не знайшла, тому, Катя, відгукніться, будь ласка. Клас, ну все, друзі, всіх рада була бачити, всім бажаю гарного Хеллоуіну і до зустрічі на наступних трансляціях або на наступних відео. До речі, завтра, давайте поки що ви тут, я хочу з вами трошки поспілкуватися. Е, бо, знаєте що, е, по-перше, нас завтра очікує щось цікавеньке, і я думаю, що це може бути навіть презентація нового е, доповнення, прям повноцінного доповнення. Я думаю, що воно буде з містом. І е, я не можу там казати щось, бо я е, перевіреної інформації не маю, тому я не можу записувати там відео і казати вам, що це точно буде. Але з чуток, зі зливів, що я знаю, що буде місто схоже, можливо, на Таїланд. Це просто чутки, це не перевірена інформація, але ось так. І буде щось схоже з орендою. Але подивимось, подивимось. Це просто чутки, балачки, не знаємо, як буде насправді. Ось, вже був тизер. Ого, я бачила, що тільки завтра має бути. Все, друзі, найголовніше вам сказала, все, всіх цілую, пока-пока. Гарного вам Хеллоуіну, якщо ви його ще вчора не відсвяткували, сьогодні відсвяткуйте. Катя, вітаю!